Повертаємося до того, що ви щойно сказали, всесвіт без меж. Де тут я?
Тому що я включаю в себе всіх.
Але ж повинні
Бути десь межі?
Ось.
Це ж межі лише в моїй свідомості і більше ніде. Коли я включаю в себе абсолютно всіх, я і вважається, що я досягаю нескінченності. Що таке нескінченність? Нескінченність – це реалізація абсолютно всіх властивостей, які знаходяться в мені. Тобто нескінченність – це коли я з усіма іншими істотами перебуваю в постійному і абсолютному єднанні.
Це не мається на увазі фізичний рівень або і фізичний також.
А що це означає? Яка різниця між фізичним і якимось іншим? А як я зараз живу? Цей світ знаходиться в мені, у моїх відчуттях. Ви самі кажете, якщо ми прибираємо тактильні відчуття, то нічого не залишається. Світ при цьому існує?
Да.
Хто мені може сказати, що він існує? Тобто ми приходимо до стану, коли, якщо людина вбирає в себе все, вона входить у стан, який називається світ нескінченності. І це і є найдосконаліший стан. Тобто ми знову повертаємося до стану замкнена система, яка являє собою, скажімо, сферу, коло, неважливо, кругла, так, система. Коли вона включає в себе абсолютно всі збурення, які можуть у ній виникнути, вона є досконалою.
Причому тут?